Вдовиця.
Чи покритка, чи наймичка, чи козачка, чиї діти бозна відколи батька на очі не бачили.
А не мужня жона за таким, як і всі гречкосієм, котрий преціль не дядьком же тій чудній дитині доводиться, що воно його й не згадає.
І коли до Скоцька, до Питацька молодичка солодко сокотала, ядучий, ядучий натяк на губах.
А татко ж твій де?
А татко ж твій де?
А татко ж твій де?
Мала відтинала вдома.
У, так що бесідниця відбивала будь-яку охоту напучувати далі. Я ж ростила собі не просто доцю, а наче скарб родини. Потай громаджено, призбировано, наче все те, що доля завинила мені, було взяти на борг у одне життя, щоб в іншому, в дочиному повернутися, і як у чесній купецькій угоді. І через верх.
Так на те й заводилася та балачка, аби дати дитині знак.
Скоро вже вдома тим не потрудилася.
Що, не гаразд бути такою пишною?
Оханути вчасно, поки ще мале, бо потім пізно буде.
Посієш звичку, пожнеш характер.
Посієш характер, пожнеш долю.
Не кажіть потім, що вас не попереджали.
І не кажіть потім, що вас не попереджали.
Потім, що вас
Розуміється, якби